Владислава Жаден, начальниця служби у справах дітей, розповіла про роботу Центру життєстійкості у громаді.
В нашій територіальній громаді функціонує Центр життєстійкості. Проект реалізується Міністерством соціальної політики України у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» з ініціативи першої леді України Олени Зеленської. В центрі проходять заняття для дітей військовослужбовців, діток малозабезпечених та багатодітних сімей та всіх бажаючих, щоб в цей тривожний час допомогти дітям знизити напругу та відчути безпеку. Чотири такі групи функціонують в селищі Воронеж на базі терцентру, дві групи в місті Шостка на базі товариства «Турбота». Для дітей та їх батьків проводяться різноманітні заняття та тренінги.
Вся наша громада повинна в ці дні сконцентрувати свої зусилля на допомозі людям, які постраждали внаслідок обстрілу.
У закладах освіти продовжується підготовка до нового навчального року.
Проводяться поточні ремонти в захисних спорудах цивільного захисту. У цьому році ми плануємо додатково облаштувати ще два найпростіших укриття в закладах дошкільної освіти і плануємо завершити будівельні роботи в одному протирадіаційному укриттю, і це дасть змогу ста сорока здобувачам освіти отримувати знання у змішаному форматі. Також проводяться заміри опору ізоляції в закладах освіти. Триває перезарядка вогнегасників. На сьогодні перезаряджено чотириста вісімдесят чотири вогнегасники.
Міський голова Микола Нога попросив збільшити кількість дітей, яких можна відправити у безпечні регіони України на відпочинок.
Відпочинок дітей, те, що ми домовлялися, що по кожній школі визначені групи, хто куди їде, і наша допомога. Це перше завдання у вас повинно бути.
На минулому тижні, двадцять третього липня, екскурсійна поїздка відбулася в Мезинський національний парк для двадцяти учнів, це ті, хто виявили бажання. А на цьому тижні з тридцятого по десяте, по десяте серпня, з тридцятого липня по десяте серпня десять дітей громади, які потребують особливої е, підтримки, будуть відправлені в місто Косів Івано-Франківської області для оздоровлення і реабілітації. І тридцять першого липня після оздоровлення в Закарпатському обласному дитячому санаторії «Малятко» до нас повернуться дві групи дітей, вісімнадцять і двадцять два вихованці.
Збільшіть обсяги, попрацюйте над цим, дойдіть до кожної дитини. Ви бачите, які складні умови, яка, які обстріли, і складно їх переживати дорослим, а дітям тим більше. Найдіть можливість, щоб більше діток поїхало кудись і від, відключилося від цього страшного, страшного наруги росіян над нашим населенням.